Така велика коробка, щось там є таке.
Відкривай.
І тут Лего є. Артемчик, що тут? А, то я вже показувала, там такі машинки красиві, стільки Костик подаруночки
А тут у
Там ще
отримав.
коробці був такий годинник.
отакі може. Ще отакі можуть бути.
Може, воно зверху треба? Чи воно так буде знизу? <laughs> Співайте Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, dear Кости, Happy birthday to you. Ух ти! Всім привіт! Сьогодні у нас іменинник Костик. Скільки рочків Костику? Дев'ять, так? Дев'ять рочків Костику, і хочуть його привітати братик і сестрички. Артемчик, давай, кажи, що треба казати? Вітаю.
Вітаю.
Вітаю тебе, так?
Днем народження.
З днем народження, поцьомай Костика. Ти йому такий великий подарунок. Ще маєш подарунки для нього? І ще подарунки маю. Костик Лего любить. Став Костик на кріселко. А дівчатка що хочуть подарувати?
Фото.
Вот то, давайте Костику. Кажіть вітаю.
Вітаю.
Поцьомайте Костика. Христинка. Цьомай. <laughs> А що ще маєте там таке доброго?
Ченка.
Ага, ще маєте пече. Маєте таку шоколадку.
Мама.
І то маєте, так? Зараз будемо тортик.
І пенал.
Який пенал. Гарний.
Пити. Пити.
Ось такі машинки.
Є машинки такі красиві, Hot Wheels.
Подивилась. Ото класна машина.
Подарунок.
А тут що є, Костик?
Годинник.
Я подивлюсь.
Ти подивишся? Відкривай.
Я подивлюсь.
Відкривай. Добре.
Так, покажи нам, що там.
Збиє.
Так, є машинка. Тут є Лего. Така велика коробка, щось там є таке.
Во. Відкривай.
І тут Лего є. Артемчик, що тут? А, то я вже показувала, там такі машинки красиві, стільки Костик подаруночки
А тут у
Там ще
отримав.
коробці був такий годинник.
отакі може. Ще отакі можуть бути.
І такі можуть бути.
Я,
Покажи.
я покажу.
Христинка хоче показати.
Який цей годинник такий.
Кульочок.
На ручку такий можна дзвонити по ньому.
І кульочок.
І кульочок від нього є. Христин. Так, так, тут такі машини. Красиві машинки.
І подарунок.
Так, і тут і золота є така Star Wars, такі машинки гарні.
Тортик, тортик.
І тортик зараз будемо. Так. А що то за пенал такий, Артемчик? Ну, показуй. Що він робить?
Він світ, він світиться.
Покажи. Він світиться?
Тут кнопка є.
Є кнопочка, так. Угу. Така тачка.
Так.
Тачка із фари світяться в неї, так? Які красиві подаруночки.
І то.
І тортик. Зараз будемо свічки задувати, так? Така цифра дев'ять. Гарна у нас. Костик, так? Цифра дев'ять. Золота. Ти любиш золоте? Золото. Happy birthday, такий плакат. Запалюємо. Може, вона зверху треба? Чи вона так буде знизу? <laughs> Співайте Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Кости. Happy birthday to you. Дівчатка, голосніше.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kostya. Happy birthday to you.
Happy birthday
To you. Дівчатка, давайте.
Happy birthday to you.
Артемчик.
Happy birthday.
Все, давайте тепер цей забираємо.
Воно гаряче.
Костик, загадуй бажання. І з- <laughs> Щось не хоче, так? Загадав бажання?
Так.
Щоб воно збулося, що ти в нас був здоровенький, розумний, гарно вчився, так? Слухав маму і тата. Так, Костик, будеш слухняний?
Так.
Ну, це, щоб ти був у нас саме головне, це здоровий. Решта все. В тебе вийде, щоб всі мрії твої здійснилися. Такі бажання, які ти загадав собі. Так?
Так.
Все, будете ще співати Happy Birthday Костику?
Так.
Ну, заспівайте, ви любите. Давай голос. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear
Ти.
Happy birthday to you.
Давайте ще раз. Щось ви так тихенько.
Birthday to you. Happy birthday, dear Kostika. Happy birthday to you.
Молодці, молодці. Плескайте Костику. Свічечка? Падає свічечка. Все.
Не рухай. Хай падає. Мілко зору.
Костик зараз відкриє мілку з Орео. Така велика, ну покажи. Така величезна, так? Всередині є Орео. Так, печенька Орео. Давайте від... Покажи, яка вона. Яка величезна. Таке Орео там як? Як тобі? Подобається? Смачна? Добре. А ти хочеш такий? Дай Мартусі такий шматочок. Що ти, Костик, відкриваєш?
Орео печенька.
Орео печенька з подвійною начинкою.
Подвійною начинкою.
Ти хочеш ведмедика? Ведмедика. Там. Подвійна начинка. То його треба їсти. Пробуйте.
Я хочу віліпи.
Так? Ведмедика? Знявся капелюшок. Happy birthday. Костик вже великий такий.
Я не велика.
Ти ще не велика, так? Костик вже великий, дев'ять років має.
І мама велика.
Мама велика?
Так. І тато.
І тато великий.
І Костик.
Костик великий, а ви ще маленькі, так? Маленька Христинка?
Нет.
Ні?
Нет.
А яка ти?
Нет.
Костику сподобалася шоколадка.
Нет.
Христинка, що ти? Костик, поможи Мартусі діти капелюшок.
Я, я,
Потім будемо розпаковувати подаруночки.
Тепер
Ще не всі прийшли, ще деякі прийдуть, посилці йдуть. Артемчик вже ще не прийшла?
А де посилка?
Ще мають бути подаруночки. Ще не прийшли всі? Костику ще всі не прийшли.
Е. Е.
Що то Артемчик має? Фокуси робить?
Малі. Они падают. Не открывается.
Не відкривається? Зараз буде. У нас фейерверк. Ух. Ух ти, ура! Ух ти!
О, маленькі гроші. Маленькі.
Долари!
Ну, такі.
Костик весь в блискітках зараз.
Сто доларів.
Все сто доларів, так?
Браю гроші.
Ти почитала? Що ти там почитала?
Десь
Скільки доларів.
Сто.
Костик любить гроші.
Так.
Скільки там Костик вилетіло доларів?
Десь сто штук.
Скільки ти? Сто тисяч?
Так. Я збираю гроші. Ей! Ей!
При... В тебе все волосся в тому.
А!
Так? Все волосечко. Ух ти. Заспівайте Костику ще Happy Birthday.
Нет. Я все спала.
Ух ти. Збирайте долари маленькі.
Ого. Тут щось таке.
Покажи, що ти маєш. Це такі грошики були там всередині, так? Які гарні. Що ти лягаєш?
Я тут не місцю.
Що ви робите? Ти на неї сипеш? Костик. Христинка, що ти робиш?
Аня, ти що ти тут півгодини?
Де супербомба? Сипте на Костика. Артемчик собі знайшов стаканчик. Тепер на Костика насип так. Артемчик.
На голову.
Так, давай.
А я тобі.
Артемчик. Мало. Мало ти на нього висипав. Ви знайшли збирати, де маєте?
Нет, это мое, мое. Мое, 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 мое. Мое все, мое, мое. Мое.
Артем.
Ось такий.
Ось такий у нас тортик є, так? Мандаринки з персиком. І Христинка хоче? Так?
Моє.
Костик перший пробу знімає.
Ви. Так.
Як багато. Мартуся назбирала так багато. І Христинка її насип.
Морозиво.
То морозиво таке? Костик, на морозиво. <laughs> Насипали на Костика. До тортика тобі. Цукерочки. І ще ти хочеш Костику назбирати? Він хоче тортика попробувати? З доларами.
Вдалось.
Затерлись.
Ти тортика. Добре? Тебе все волосечко в блискітках. Будете чистити Костика?
Так.
Він, він вам дасть тортика попробувати.
Ой. Мене путя.
Що там таке? Ви?
Какашка.
Какаська.
Я не сип.
Як Костик тортик? Смачний? Ти любиш бісквіт? Бісквіт з фруктами, демсами. Це на Костика. <laughs> Іменинник, дай їм попробувати тортика. Ти зараз все з'їш?
Хто хоче? Я. Дай. Дай. Пить.